Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про перший універсал, зроблений на Запорізькому автомобільному заводі, а також перший універсал українського виробництва, а саме заз 1105 «Дана». Виготовляли цей автомобіль з 94 по 97 рік минулого сторіччя, та сильно популярним він так і не став, адже зроблена була його досить маленька партія. Двигуни тут були не тільки рідні МЕМЗ, які ставилися на всі автомобілі ЗАЗа, а й імпортні Fiat 903 та ВАЗ-2108, який ставився на восьмерки та дев'ятки. При вазі у 790 кг, як і у Славути, цю машину можна було легко розігнати до великих швидкостей, тому розход тут був лише 5 літрів на 100 км. Звісно, що у Дани, як у народного універсала, мав бути просторий багажник. Так тут це і було. Також, як і візитівка автозазу, мінімалістичний салон, в даному випадку від Таврії. Отже, Дана – це перший універсал виробництва країни пост-СНГ після розпаду Радянського Союзу, адже 11-ки тоді ще не існувало. На цьому це все. Всім пока-пока.